На ремонті ось такий електросамокат, копія М триста шістдесят п'ять. Причина, що він до мене попав, не вмикається. Натискаємо кнопку включення і немає ніякої реакції. Зараз будемо розбиратися, чому він не працює. Для початку я подивлюсь, чи працює наша батарея. Для цього мені потрібно буде відкрутити ось цю кришку. На що звернув увагу? Бачите, тут стоять ось такі болтики цікаві. Болтики, для яких потрібний спеціальний ключ. Це як на колесах в автомобілі є такі болти. Там потрібно секретку таку мати, щоб відкрутити. Так само на цьому самокаті. Деякі можна відкрутити, є ось грані під викрутку, а деякі потрібно мати спецінструмент, щоб викрутити. Зняв я цю кришку, побачив, що роз'єм на батарею замотаний ось такою чорною ізоляційною стрічкою. Скажу вам так, це поганий знак. Чорна — це не синя. Потрібно зараз буде розмотати, подивитися, чи є якась напруга, і побачив, що тут на батареї ось такі хомутики стоять. Бачу, чесно кажучи, таке вперше. Для чого було їх тут ставити, не знаю. Зараз розмотуємо цей роз'єм, знімаємо батарею. Від'єднав я цей роз'єм, тут у нас стоїть ікс Т тридцять, напруги на виході ніякої немає. Зняв батарею, поки що скажу вам про хомутики таке. Вони тут для того, напевно, щоб було важко виняти батарею. Тому що самі ось ці замочки хомутиків мені не давали цю батарею виняти. Так, бачу, що батарея розбиралася. Ось ця плівка тут замінена була, і герметиком тут ніхто нічого не промазував. Зараз знімаю ці хомутики. Можливо, коли зніму цю плівку, тоді буду мати розуміння, для чого ці хомутики тут стоять. Зняв я ці хомутики, зняв ізоляцію з батареї, і ось такий вона має вигляд. Тут збоку бачу вирізані додатково ось такі пластикові вставки. Товщина десь орієнтовно півтора міліметра з однієї сторони і з іншої. Це, напевно, було зроблено для того, щоб надати жорсткості цьому холдеру, напевно. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, можливо, хтось з вас впізнає свою роботу. Напишіть мені в коментарях, для чого тут ці додатково пластмаси по бокам. Зараз я це все розбираю і дивимося, яка в нас там напруга на комірках.
Розібрав я цю батарею повністю, зняв ось цю ізоляцію по боках, що тут була. Бачив, що хтось батарею цю ремонтував. На таких самокатах є проблема, що ця стрічка тут буває лопає, є на ній тріщини, тому що ось такі покришки, вони досить великі вібрації передають на сам корпус електросамоката і на батареї ось ця стрічка починає лопати. Хтось ремонтував, бачу, понаклеювали ось ці кружочки. Зазвичай всі майстри думають, куди їх подіти, викидають. Хтось вирішив ось так їх сюди використати. Деякі залишились на батареї, деякі ще залишились на ось цій ізоляції. Уважно так все подивився, як тут все зроблено. Зварено ніби непогано. І побачив причину того, що батарея тут не працює. Зараз я спробую показати. Напевно, потрібно взяти викрутку. Так обережно. Бачите? Ось в цьому місці відваляний один контакт. Б мінус. Не знаю, як воно там приварено за цією стрічкою. Тут бачу використана ось така пряма стрічка. А це, напевно, заводська ще залишилась. І вона відлетіла. Що зараз буду робити? Оскільки тут все, на мою думку, досить непогано зварено, розбирати це немає сенсу. Я просто поверху, де виходить на плату Б М С оця стрічка, приварю ще стрічку. І я думаю, все воно буде нормально працювати. Приварю там, де є обрив, і також додатково ще на кожному контакті, який виходить до плати Б М С, приварю, щоб в подальшому не було проблем і ця батарея працювала. Тут, я думаю, той, хто проварював, можливо, бачив, що є тріщини, і також повністю всю батарею проварив. Проблем тут не повинно бути. Зараз приварюю все і дивимося, чи батарея наша запуститься. Відновив я контакт. Ось так це зараз виглядає. Ще додатково всі сигнальні ось ті контакти, які йдуть на плату П М С, проварив. Напруга на батареї появилася. Зараз ми під'єднаємо до нашого самоката і подивимося, чи буде все у нас працювати. Так, невелика іскра проскочила. Конденсатори розряджені.
Вмикаємо. Можна бачити, самокат наш увімкнувся. тридцять п'ять кілометрів на годину може їхати. Так, самокат працює. Проблема була з батареєю. Зараз збираю цю батарею назад, так як було. Поставлю цю ізоляцію додаткову, ці пластмаси, що тут хтось їх виготовляв. Хомутики я назад ставити не буду. Я просто стягну батарею армованим скотчем і думаю, все чудово буде триматись. Батарея знаходиться на своєму місці, тільки що проїхався, зробив невеличкий тест-драйв. Все у нас нормально працює. Перевірив, також освітлення є, задній ліхтар світиться, натискаємо гальма, можна бачити, все у нас працює. Режими перемикаються, все добре. Зараз телефоную до власника і скажу йому, що його самокат відремонтований. А ви тим часом не забувайте поставити лайк.